Друзі, вітаю! Сьогодні 1 квітня. На думку спало 1 апреля, національний праздник у наших сусідів, День дурня. Ну, от і настрій у мене якийсь такий сьогодні. Як я люблю цих сусідів, як вони нам перепаскудили все життя багатьом, та не багатьом, а всім українцям. Тому хай вони всі проваляться. Ну, це мене сьогодні щось прорвало на якісь почуття такі <laughs> не дуже гарні. Що хочу сказати по сьогоднішньому дню. Вирішила собі влаштувати трішечки вихідний день. Тому що вчора напахалась так, що еле в хату залізла. Встигла я між сьогодні дощик, а вчора зранку дощик, а потім якесь віконце таке було, і без вітру, і ну, тиха погода. І я опирскала весь свій садочок. Весь свій сад, великі старі дерева теж опирскані. Ну, не опирскала тільки груші, бо вони дуже старі, дуже великі, дуже високі. Але ну, не вистачило в мене вже ні сил, ні розчину, <laughs> нічого не вистачило. Щось воно буде, якось воно буде. Ну, я вчора спілкувалася з дочкою, і це, як я завжди кажу, я молодець. Це коли я напахаюсь, на щось нароблюся, тоді кажу, ой, щось зробила хороше, я молодець. А тоді кажу, ну, щось якесь таке життя настало, що в мене що не день, то я молодець. І залажу вже в хату єле-єле вже. Сьогодні вирішила зайнятися своїми цяцьками, своєю біжутерією, щось перебрала, щось вам показала. Дивіться, щось подивилася старі запаси. Ну, багато ще є з чого вам показати, те, що на Ютубі я не виставляла. Так що буду періодично показувати. А зараз буду сидіти і в'язати. Це в мене такий релакс. Буду нарешті собі носочки, вже це на осінь собі зв'яжу теплі носочки. І, в общем, я сьогодні відпочиваю. Все, всіх обнімаю, всім добра, всім мирного неба. Хай буде гарний день.